Добрий день, мене звати Світлана Волочан. Я засновниця і керувальниця агенції фінансових рішень для бізнесу VSV. Моя місія – забезпечувати власникам бізнесу спокій і впевненість, що їх фінанси та активи завжди під надійним захистом. Ми працюємо з компаніями, які цінують професіоналізм, якість, надійність фінансових питань. Вже понад 15 років моя команда працює з підприємствами, з компаніями різного масштабу, від малого бізнесу до багатомільйонних компаній. Ми пройшли з клієнтами сотні перевірок, складні переговори та міжнародні угоди. І завжди стоїмо на їхньому боці. Що саме ми робимо? По-перше, надаємо бухгалтерський та юридичний супровід вашого бізнесу під ключ преміум рівня. Оптимізуємо в рамках законодавства податкове навантаження, піднімаємо маржинальність і робимо бізнес зрозумілим і, головне, привабливим для інвесторів. Захищаємо активи. Наші юристи та фінансисти мінімізують можливі штрафні санкції, знімають ризики банкрутства та вирішують конфлікти з контролюючими органами. Ми надаємо комплексний супровід українських компаній, що виходять на міжнародні ринки, та іноземним інвесторам, які заходять на ринок України. Ми супроводжуємо зовнішньоекономічну діяльність. Українські компанії отримують повну комплексну підготовку для виходу на ринки США, Азії та Європи. Консультування та допомога в підготовці документів, сертифікатів, підбор оптимальної системи оподаткування, консультації по міжнародному праву. Це відкриває шлях до масштабування на іноземні ринки. Для іноземних інвесторів проводимо повний фінансово-юридичний аналіз, структуруємо угоди та супроводжуємо запуск бізнесу під ключ. Це означає прозорі рішення, захищений капітал, забезпечуємо прозорість, безпеку та мінімізацію ризиків при міжнародних угодах. Ми надаємо фінансовий сервіс міжнародного рівня у форматі білих рукавичок, індивідуальний VIP-супровід кожного клієнту, особистий доступ 24/7 до мене. Власник завжди має прямий контакт зі мною, як і з персональним фінансовим директором та головним бухгалтером. Синергія фінансів і права в одній команді об'єднана юристів, бухгалтерів та стратегів. Приватність та конфіденційність на рівні банківської та адвокатської таємниці. Наші клієнти отримують незвичне для всіх поняття бухгалтерії, а цілісну фінансову систему, яка підтримує розвиток компанії та захищає власника. Запрошую вас на персональну зустріч, де ми познайомимось і знайдемо вірні рішення саме для вашого бізнесу.